Сосюра. Любіть Україну, виконує Трифонова Василина Іванівна. Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, трави і води. Годину щасливу, щастя і мить, любіть годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і в вербах вона, і в кожному серці ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стіжках у дібровах, як зойка гудких і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, так пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічними будемо з нею.